Зробимо всі цю вправу, всі робимо цю вправу. Сядьте зручно, відкиньтеся на спинку крісла, якщо можна, якщо маєте таку змогу, якщо стоїте, просто сядьте, та? Бажано, щоб ви спинкою сперлися, або ляжте. І так, ви готові? Ставте мені сердечко, якщо ви готові. Зосередьте свою увагу на правій нозі. Угу, бачу. На правій нозі. Повністю ваша увага тільки на правій нозі. Ви можете навіть легенько порухати пальцем. А тепер за допомогою своєї уваги розслабте праву ногу. Повністю розслабте м'язи правої ноги. За допомогою своєї уваги повністю розслабте м'язи. Відпустіть її, розслабте. Я буду з вами робити. Розслабте праву ногу. Розслабили? Є. Вона стала така ватяна, м'яка. Перемістіть свою увагу на ліву ногу. І тепер повністю розслабте ліву ногу. Повністю зробіть її теж ватяною. Можете так її навіть струсити. Ватяна нога. Повністю розслабте за допомогою своєї уваги ліву ногу. Далі переходимо до ваших сідниць. Розслабте повністю ваші сідниці. За допомогою своєї уваги повністю розслабте м'язи сідниці. Далі переходимо в зону живота. Розслабте свій живіт, наскільки це можливо. Повністю розслабте. Розслабте його. Можете сповільнити дихання. Повністю розслабте живіт. Переходимо за допомогою своєї уваги в поясницю. В поясниці накопичується найбільша напруга і в спині. Повністю розслабте свою поясницю. Повністю розслабте її. Ніби вона ватяна. Піднімаємося вище до грудної клітки. Можете поставити навіть руку. Повністю розслабте свою грудну клітку. Повністю за допомогою своєї уваги. Розслабте, відчуйте тепло, м'якість, вам тепло, добре. Вам дуже-дуже добре і тепло. Переходьте до спини, верхньої частини, там де лопатки, і комірцева зона. Повністю її розслабте. Розслабте, відчуйте свою спинку, відчуйте, яка вона напружена, і розслабте її повністю. Розслабте. Вам дуже добре і м'яко. Ми забули про руки. Перейдемо до правої руки. Відчуйте, як ваша рука повністю розслаблена, і вона буквально падає. Права рука повністю розслаблена, і ви це зробили за допомогою своєї уваги. Переходьте до лівої руки, і ви її теж повністю розслабляєте. А тепер перейдіть до своєї голови, яка цілий день трудилася. І повністю її розслабте. Відпустіть усе. Нехай воно буде як пір'їнка. Ви повністю розслабили голову. А тепер перейдіть до своєї щелепи і до обличчя. І повністю розслабте свою щелепу і обличчя.
Побудьте так декілька хвилин, коли ви самі зараз можете зробити вдих, видих. Спокійний, просто вдих, видих, зосередьтеся на своєму вдиху і видиху. І можемо продовжувати. А зараз напишіть мені, що ви відчуваєте. Що ви відчуваєте? Я можу поділитися, що я відчуваю. Я робила разом з вами, але мені так стало добре і м'яко, що я зараз <laughs> засну. Але спати мені не можна, бо ми маємо вести ефір. Ну, це дуже-дуже приємно, дуже тепло, дуже м'яко. Тіло повністю розслаблене. Якщо ми вміємо, вчимось розслабляти тіло за допомогою своєї уваги, ви мені пишете, що ви зараз відчуваєте в тілі, ми знімаємо стрес з тіла. Ми за допомогою уваги зняли зажими з тіла. І це треба робити перед сном. Не новини, а м'язеву таку релаксацію за допомогою уваги. Скажіть, будь ласка, чи вам вийшло? <laughs> Дайте мені зворотній зв'язок, легкість. Руслана пише, клас. Так, відчуття розслабленості. Угу. Супер. Бачите, як просто можна зняти з себе усі зажими, і ми це маємо робити щоденно. І коли м'язи тіла розслаблені, знижується рівень кортизолу в крові, оскільки ваше тіло, ваш мозок розуміє, що ви в безпеці. Так, дуже приємні відчуття. Клас. Розумієте? І ви це можете робити самі. Уявляєте? Щоденно, спокій, легкість, клас. Ви можете робити це щоденно, самі. Це великий ресурс. Він є це ваше тіло, це ваш храм, це ваша хатка, це величезний ресурс, ваше тіло. І ви можете на нього впливати, не лише тривоживши його, та, приводячи його в мобілізований стан, а і розслабляючи. Тобто ми завжди пам'ятаємо дотримуватися балансу напруження, розслаблення, напруження, розслаблення. Стреси – частина нашого життя, але ми відповідальні за розслаблення. Постресували, значить ми використовуємо техніки і практики на розслаблення. Ми знімаємо спазми з себе самі ж, ми знімаємо цей стрес, ми повністю розслабляємо. І між іншим, от ви вечором ляжете в ліжко, і ви відчуєте, а особливо, якщо ви будете нечемні і знову подивитесь новини перед сном, та, почитаєте, то ви відчуєте, от звернете свою увагу, що буде з тілом, коли ви подивитесь ці новини чи почитаєте. Воно точно не буде таким м'яким, таким в безпеці, таким розслабленим. І ви, до речі, проскануйте, подивіться, в яких місцях у вас де йдуть зажими. Спинка, як правило, скули. Я це теж роблю, я теж помічаю свої Увагою завжди помічаю, що в мене скули спазмують, та? І я їх за допомогою своєї уваги перед сном розслабляю. Я це теж роблю кожний вечір <laughs> перед сном. Класно, сподобалося, доступно, доступно. Будете таке робити? Сподіваюсь, так, ви провідчували відразу результат, правда? Відразу можна відчути результат.